Вам купити?
Зельца и ливерки, пожалуйста, хоть немножко купите.
Е, Жельця і лі.
Зелец там есть и ливерка, мы покушаем.
А давайте ми підемо разом, ви виберете, а я куплю, бо я не розумію, що ви хочете. Друзі, значить, яка ситуація сталася? Ішов я, значить, в торгівельний центр по своїм справам. І тут до мене підійшла якась бабуля і попросила, щоб я їй щось купив поїсти, допоміг їй. Вона сказала, що вона голодна, цілий день нічого не їла. І я їй вирішив допомогти. Після того, як я їй допоміг, вона мені розповіла свою життєву жахливу ситуацію. І ця ситуація доволі, ви, мабуть, вже по названню відео зрозуміли, що сталося. Так що дивіться далі, дивіться до кінця, щоб зрозуміти, що сталося. Постав лайк, підпишись і приємного тобі перегляду. Я вас вітаю на каналі Hadoken.
Пробачте нас. Ну, деньги Бог у вас и у нас есть за кофе. Так, вы, а вы Зельца, если можно, грамм двести. И ливерки, если можно.
Оте?
Да. Ну, зелень.
Я поняв. І оцього.
И ливерка, да.
Да, добренько, щас я візьму.
Мы с кашей перемешаем его. С кашей перемешаем.
Угу. А ви що, взагалі сьогодні ще не їли нічого?
Да ну, мы подарили на Дружбе народов жилье, а сами пока мы выживаем на вокзале. Пенсия две триста, кругом переселенцы, мы не можем снять. Так вот поэтому.
Я поняв. Все, нате.
У вас и у нас и деньги тоже. Спасибо вам большое.
Добре, давайте на вулицю підемо. У вас якась біда случилася?
Беды, беды не было и не будет, отброс назад. Я просто подарила жилье неразделимое, девять квадратных метров на Дружбе народов, поняли?
Ага, да.
девять квадратных метров неразделимых, понимаете?
Да.
Беды не было и не будет, отброс назад. Понял? Не будет ее.
Да, да, да.
Это. И получается, что мое наследство вот.
Оце у вас тільки собачка лишилася. Да.
Я его сильно с его сестрой пополам, с мо- с покойным мужем, с сестрой пополам, вы поняли или нет?
А ти ж... Ага. Ага. Да, да, да.
С ней пополам.
Да.
Поняли? Это что я захоронила, досмотрела, а потом у меня там, ну, мы друг другу козни такие делали, оно неразделимое, и я ей отдала полностью без денег.
Ага. То есть, по суті, вона у вас забрала квартиру, да?
Да. То и пусть берет, в гробу карманов нету.
Да.
Знаете такую пословицу, чи нет?
Я знаю.
Такую пословицу. В гробу карманов нету. Еще ни одна машина, ни одна квартира не забиралась на тот свет.
Да.
Все остается тут. Все. В любой момент. Вы поняли меня? В любой.
Правда.
А так как все летает, все остается тут.
Правду ви кажете. Я надіюсь, вам ви накушаєтеся. Хорошого вам дня.
І не хворійте.
Що?
Все, хорошого вам дня і не хворійте.
А хороший день буде і вас, і в нас, і хворіть ми не будемо.
Хай. Не будемо сто процентів, ми не будемо.
Хворіть отброс назад. Хороший день буде і вас, і в нас, і хворіть отброс назад. А так как вы считаетесь энергетический вампир, я вас уже прочувствовала сейчас.
Я, я не вампір.
Нет, я уже прочувствовала. Вы сами не знаете об этом, а я знаю. Мне уже дано это знать.
М.
Мне это уже дано знать. Вы просто-просто, как бы вам сказать, вот кто вы по гороскопу?
Е, Стрілець.
А?
Стрілець.
Стрілець?
Да.
Стрілець в мене не вселявся і вселятися не буде, тому що я водолей.
Ну.
Я водолей. А водолей, він іде по течению своей судьбы, с ним тяжело справиться.
Да.
А плюс еще я обезьяна.
Та я вам зла, зла не, запу... не желаю.
Не, вы просто не задумываетесь об этом, бо вы еще молодой, вы живете все в
Я наоборот радий комусь допомогти так в складній ситуації.
Спасибо, не надо, нам помогают волонтеры, а это я вас попросила, чтобы вы мне помогли. И желаю вам, чтобы еда была у вас и у нас. И желаю, чтобы деньги были у вас и у нас, и плохое пусть отходит. И день пусть будет добрый, и пусть от этого дня все плохое отходит, и беда тоже.
Короче, друзі, я просто в шоці від того, що сталося з цією бабулею. Вона попросила мені, короче, допомогти. Я, короче, вирішив їй таки допомогти. І, короче, вона мені розказала таку історію, що, ну, в неї, по суті, отжали квартиру. І вона мені розповіла історію. І у вас, якщо, наприклад, от є можливість допомогти, допоможіть. Воно вам колись повернеться. Я, звісно, не знаю, який це урод. Який це можна бути уродом, щоб так поступати з людьми. Поставити людину просто, ну, по суті, на вулиці. Отак от. Пишіть в коментарях те, що ви думаєте про це. Ну ось така ситуація сталася. От яким можна бути ублюдком в натурі, щоб так от поступати з людьми? Щоб отак от їх лишати на вулиці. Я не знаю, друзі, до чого світ наш катиться, до чого? Е, напишіть в коментарях, як би ви вчинили на моєму місці, допомогли би ви їй.
Ставь на репит самые яркие слайды из памяти, славь этот миг for you. Восстанови хронологию лет незамеченных дней, что тебе пою. Ставь на репит самые яркие слайды из памяти, славь этот миг for you.
У мене у племянника була Л- Лада нормальна. І він мене катав е, з Херсона на Київ, з Києва на сюди. Він мене катав, поставив на племянника. І ночували в машині, ночували. Ну що купиш, це купиш.
Ви такий добрий дядько.
А що ти знімаєш мене, да?
А я вообще сам по собі блогер.
Ладно.
Да.
То може знімати.
Ладно, окей.
Може знімати.
Окей. Пацани, пацани! Що купимо йому? Похавать щось?
Конечно. Ну не, не просто там булочку з маком там, я не знаю.
Ну, то я я раз по жирному купив. А, да, пацани, пацани, ми, ми йдемо в магазик. Якраз ви купите те, що вам там надо.
Ну да. <laughs> Е, Рево чи пиво.
Нам щось надо, та ні, ми постоїмо, подождем.
Ну тільки ж ми алкоголь не купляємо. Ми чисто так.
Ні, ні, ну мені ну, їсти.
Покушать купимо вам.
Олію купив. Все. Олія надо. Це сто процентів.
Олія.
І да, олія. Ну і що, що ще треба? Якось крупу. Ну таке, понял?
Ну і щось е, по- покушать, щоб прям зразу.
Ну да, що, що покушать.
Добре, добре, хорошо, крупу куплю, олію. Та раз люди про вас хороше тільки писали, типа.
То понятно, що писають. За мене писали не тільки ти. Мене знімали у Черкасах не раз.
Угу. То есть теж так блогери, типа, знімали вас?
Да, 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 да. І ще, і ще мене гощали, і хліб купляли, там харчі купляли мені.
Угу.
Все нормально.
Я понял, я понял.
Е, б- Братва купляла мені нормально все.
Я понял, хорошо. Ну, а
Я за вас, я за вас буду б- е, е,
чебуреки, та він просив щось в АТБ, да, щось вам купити?
да, вот тебе олія надо, е, хліб надо, ну і крупа якась.
Ага.
Все.
Хорошо. Хорошо.
Я буду Богу молитися за вас.
Я тоже.
За всіх.
Пульта.
Так, а ми в АТБ підемо йому щось куплять.
Вот тебе, вот тебе. Во.
Французький хот-дог п'ятдесят гривень.
Та, во, во.
Та ми зараз в АТБ йому накупимо пакет такий нормальний купимо дядькові.
Ну да, що, що-нибудь.
Да.
І все. Що, я вас
Да, ну почекайте тут, а ми зараз прийдемо.
Да, благотворительность. А ну скажите что, что-нибудь для потомков.
Помагайте завжди людям, це буде дуже круто.
Да.
Якщо маєте таку можливість, то допоможіть, вам воно вернеться.
Да.
Ну, треба пакет вообще.
Ідем.
А, так підожди, нам спочатку корзинку треба взяти. Так, він просив е, таке саме основне, типа, поняв, крупи йому купити і олію.
Yes.
Це саме основне і що він, а хліба, хлібину просив ще купити. Там ще він, ну щось таке похавати ми добре купимо.
Так.
Так, хлібину візьмемо.
Точно в горизонталке? Може, вертикалки снимать?
Горизонтально знімаю.
Понял.
Е, Вертикально це на Tik Tok чисто. Ти, е, крупу йому. Чу-чу. Може, йому лайм? Один.
Сникерс?
Да.
Ну да, можно, чё не.
Можна, чи ні?
Ви розказуйте, розказуйте.
<laughs> А що мені розказати?
Лучше, бо що ж.
Е, я на старому ютубі, коли ще старий ютуб вів, короче, цьому дядькові поміг, короче, там є кадри, я вам ставлю, наверное, кадри. Я цьому вже типу допомагав. І він мене якось зразу узнав, хоча я раніше був лохматий, типу, а зараз я на лисо постригся, мене навіть друзі не завжди узнавали, як я тільки починав ходити, так.
Ну.
Поняв, короче, щось можна. Отакого щось чогось купити йому. М'ясного типа, поняв?
Да.
Ковбаси якоїсь йому можна купити. Отакого, наприклад, можна. Сейчас, короче, поняв, охранник вийде і почне нам за те, що ми тут знімаємо.
Та не, похер, вообще хай би.
Крупу, рис.
Ну, гречка дешевле буде. Та і гречка і лучше, вона ситнее. Можна йому хоч два таких, знаєш.
Ну давай два.
Чикс.
Чікс.
Диви.
<clears throat> Так, тепер е, олію. Він просив, ну давай потім олію знайдемо, зараз щось.
Можна для разнообразия йому ще щось взяти.
Так. Для масла. Давай ці возьмем.
Тоже пойдет.
Пойдет, чисто сейчас дядько можна до срака. Ну я не...
Если хоче мяска, йому воно якось возьми.
Мяска? Ну погнали ще можемо.
Конечно.
А, ну він же ж крупу купив, просив купити, значить, йому дає.
Пішли. І олія теж все ж. Це ж не так все це.
Да, типа. Ну давай ще одну ковбасу, поняв, візьмемо. Типа, сосиски можна такі йому взяти.
Угу.
Да, пойдет все.
Пойдет. Пойдет.
А олію він просив. Олію.
Так, ну це ми не в той отдел, це точно.
Дальше.
Погнали.
Ну, це він просив мене, щоб я йому купив випити. Я кажу, я сам не п'ю, я типа і вам не буду купляти.
М.
Типа похавать, типа без белощі.
Вот.
Якось печеньку для разнообразия купити, понял?
Угу.
Отаке можна.
Тоже пойдет, да.
Ну давай. Ну все, думаю, олію і хватить. Ми і так уже набрали немало, повний кошик.
Пішли шукати олію. Пішли шукати олію, пішли шукати олію.
Я сначала понял, думав TikTok снять. Потом думаю, вертикально поснимаю на YouTube.
Угу. На ютубчик чисто, чиназус.
Да, чисто чикс. Голенько. Все, диви, сьогодні ще олію просив.
А де каса вообще? Вот там.
Чикс.
Ось дивись, ну повний нормальний кошик такий.
Отличный.
Просто бомба, погнали. Чикс, воно десь чикс.
Вы попадете в видео.
Йоу.
Это, ну, а ну стоять, стоять, для потомков сдалека чисто, ну. Чикс.
Чикс.
Все, yes. Yes. Идем дальше. Цибульки, може, там іще якось, я не знаю.
Картопляника, да.
Та тут і так, так ми і так уже дивись, скільки набрали.
О, ніхуя себе, ну тогда. Та йому хватить. О, ковбаси.
Да-да, думаю, хватить.
А ти хліб купив, да?
Там, там аж два і ковбаса, пой.
Хліб нам.
Ма, е, даже снікерса не взяв, дивись.
О. Ну.
Я думаю, хватить цього. Так, Бен, короче, на касі не знімай, бо того, що там можуть пред'явити.
Понял. Все, ми тоді на цьому заканчуємо. На цій добрій ноті ми закончимо.
Ні, ну ми ще з дідом познімаємо.
Да. Ми тоді я нажимаю на паузу.
Да.
Ось ось такий пакет на гриби. Зараз чисто цьому дідові подарок, надіюсь, він не уйшов іще, бо вдруг він за касу просто знімає.
Угу. Да я десь присів.
Ось оцей дід.
О, дякую.
Ось тут все, що ви попросили, туди солоденького купив.
Ну, що, що, що? Я, я буду Богу молитися.
Дід. Що розкажете нашим зрителям, молодому потомству?
Е, це, що, щас, подожди, подожди. Що вам хочу розказати? Будь ласка, пойміть мене правильно. Я циган сам. І це, ну, пацани угостили мене, спасибо їм Богу. Я Богу молюся за всіх. І, і за братву, за всіх молюся Богу. Тепер пойміть мене правильно. Пойміть мене красиво і нормально. І що я хочу вам сказати? Дякую вам усім, і братві, і таким нормальним людям, і хто погиб, і буду Богу молитися за їх, що хто погиб. Ну, мене в армію не беруть, то на війну не беруть, коротше. Мене виганяють, з воєнкомата виганяють.
Добре. А як ви ставитесь до таких людей, як я, я оце не одній людині вже допоміг. Як ви до таких людей ставитесь?
Нормально.
Ага. А вам хтось отак от якось допомагав, коли...
Нормально. Допомагав, конечно.
Да?
Не раз. І в церкву ходив, і у церкву ходив. І постійно в церкві вони і мені це давали, там харчі, там хліб давали, ще щось.
Мікрофон не затуляй. Ага.
Ну, продукти давали.
А ви де живете, якщо це не секрет? Ну, як ні, взагалі ви можете нічого не казати, просто у вас дом є?
Та я туди здесь, конечно.
Ага.
Ну, а головне, щоб було де приготувати було.
Ось.
Да, да, да.
Та все приготовиться. Все приготовиться.
Добре. Бо ви попередній раз, коли я оце знімав відео, казали, що ви без дому були.
Я вам Ну як без дому? Я ну, тут живу. Ось отут.
А, поняв.
І де ось можу вас завести і показати, де живу.
А, та ні, не надо цього. Ну добре, давайте, хорошого вам дня.
І вам доброго дня вам. Все, до побачення вам.
<laughs> Виростете блогером, отак от як я будете знімати. <laughs>
А на нас, а що ти по там зняв?
Відос, бачите, можна знімати. Ну, типа відос пишеть.
А,
Да, да. Все, до побачення.
до побачення.
Це потім для людей, щоб теж якби дивились і допомагали, да?
Та я, я понял, я понял, я понял.
Ну я от читав, короче, що людям треба допомагати. Люблю це робити. Для вас відос підсняв от такий. Надіюсь, ви заціните в коментарях. Пацани, що ви про це думаєте?
Не, ну це офігенний поступок.
Это чиназис. Это просто чиназис.
Це нормальний поступок?
Та ніхера себе.
А мені, короче, в коментарях писали, на що ти на людей тратиш бабки, так, типа. Я чувствую, що це, типа, якісь равнодушні люди пишуть таке.
Це, ну, да, потому що, ну, воно, як на, на моє мнение, воно, ну, аукнеться, так сказати, воно в будущем, ну, я не знаю, либо карма, либо що це якась фігня, воно, ну, блін, і за хороший поступок воно щось дасть, типа, продал, ну, в жизни дальше, типа.
Угу.
Це офігенний поступок.
Да.
Да.
Все.
Все, всім.